Що у вас по рибці, готово все?
Треба вже, рибка в мене зачищена, я лише роблю середину маринад і...
Кажу, хвилиночку, мені треба виконати нормально процес. Все, треба там бігом рибу запікати.
Ігор,
Вже мушу сформувати.
Тому що я на стрісняку, я замазую цю рибу вже, в принципі, запакував, сформував, поставив.
Давай. Я забув поставити спеції. Забув я в рибу лимон поставити. Це...
В смислі?
Ось така була тишина <laughs> в моїй голові.
Доставай рибу.
Ігор, не вийде її вже розкрити. Ну, я думаю, що так і буде вже.
Доставайте, бо ми зараз програємо.
Я не думаю, що це гарна ідея доставати рибу.
Лимон в середину не поставлений, розумієш?
Я легенько знаходжу, де пузо, воно що в мене ще не схватилася кірочка. Нарізку ці лимони, два, там три лимончики всунув.
Дивіться, щоб ця сіль вовнутрь не попала, пан Ігор, бо вона буде солена.
Воно мусить бути лимон тут 100% має бути.
Саш, що там по рибі?
Я максимально швидко її формую.
Накладаю цю сіль, все вроді окей, потім хвіст. Думаю, вже цей хвоста формувати, я розумію, що вже часу взагалі немає.
А є вільна ложка, люди? Люди, є ложка свободна? Дякую, що допомогли. Люди, у нас є ложка свободна, 10-й раз питаю.
А що, ні. Sorry, Саш, я щось на своїй волні просто.
Ну, типу, вам ще рибу запікати, що вона встигла пропектись. Я бігом формую цей хвіст і розумію, що воно отакого виглядає, не дуже гарно. Я беру руками ось так чик-чик-чик-чик-чик, сформував, мені подобається, ложкою відділив голову, поробив луску, так бігом тик-тик-тик, як Віка показує, тик-тик-тик. Луска готова, форма мені вже подобається, візерунок подобається, і ставлю пекти з Богом. Все.
Норм? Ано.
Да, супер, молодець.
Джексон, я зараз це візьму тарілки, ще піду, добре?
Давай, давай, у мене тут з апельсином боротьба.
Трошки, ну, відчував таку як відповідальність, розумієш? Бо я розумів, що я йду далі на цей. Так, я йду за цим, гляну. Тобто в Жекі теж йому треба закінчити, але я розумію, що там мені прийдеться цим всім користуватись, презентувати. Тобто мені потрібні всі девайси, прибори, тобто має бути все вдосталь.